О, як, друзі. Перший такий сніг. Ми вже бачили високо в горах. Але щоб так, ще ні. Красиво як. Тиша така. Вітаю, друзі. З першим снігом вас. Бачите як. Ми сьогодні у Карпатах. В звичайному нашому составі я, Ірішка і три наших собакена. Походимо по лісу, подихаємо свіжим повітрям, собаки побігають. Не знаю, що по грибочках. Якщо щось знайдемо, то обов'язково вам покажемо. Ой, супер. Все як завжди, і вас запрошуємо на лісову прогулянку. Айда. Жека, пішли. Вперед. О, о, о. Біситься. <laughs> Та, то під таким снігом навряд чи що щось побачимо по грибочках. Якщо собаки зіб'ють, то гриб якийсь. Гарно тут, да?
Ага.
Ой, ну.
Зимова, казково. <laughs>
Що там таке вже? <laughs> Вийшли ми, друзі, знову на гірську дорогу і пройдемо трошечки далі. Там є такий великий ліс. Якщо буде захід туди, то походимо там. Супер сьогодні. О, як. Ну тут буде важко щось знайти.
А сніг такий, Гріш, примерзає трошечки. Та. Ну зараз десь, ну їхали 0 мінус 1, десь так. Жека, куди поперся там? Ви вже зрозуміли, друзі, да, що сьогодні навряд чи ми щось побачимо. Дуже хотілося приїхати саме в ці місця, в гори. Все ж таки, перший сніг. Ми чим вище підіймаємось, тим сильніше сніг іде. Жека, ходь сюди. Розвідник. Друзі, Ріжка знайшла перші за сьогодні грибочки. А ну що там?
Це ж опеньки.
Що це таке?
Опеньки з гілочками.
Ну, схоже, да, схоже, але... Да, опеньки, друзі. Опеньки, опеньки. Ось так. Бачите як? Під снігом. Та бачу, бачу. А може, <laughs> да, а може і не опеньки. Бо якось так вони... Ні, Ріша. Ні, це не опеньки. Але перші грибочки, бачите? Ось так. І це, до речі, собаки пробігли. І після них ми побачили ці гриби. Зранку прокинулись, у нас в місті дощ був. Виїжджали такі трошечки мокрий сніг. А тут приїхали ось так. Супер. Перший сніг завжди таке, відчуття таке. Ну. А собакам подобається тут бігати по снігу. Вон. <laughs> О. Зачепили, зачепили царя.
А Більбо зовсім не подобається, що вони його трогають.
Та-та-та. У Більби вже лапи змерзли. Що таке? <laughs>
Зараз папа сумку достане,
Більбушик. <laughs> Більба в сумку посадили, бо під снігом вода і лапи, вона ж така ледяна, знаєте, як. Морозу нема, але ж, вон, бачите, <laughs> трошечки змерз, бо дуже далеко ми пішли. <laughs> Все, пішли, пішли. Будемо, друзі, ми потихенечку спускатися з гір. Для першого разу достатньо. Он, бачите, <laughs> та все вже тепленько тобі, ну.
то треба
Та ні, ну то да, знаєш як.
адаптуватися до зими, привикнути. Зараз зимові прогулянки не будуть такі довгі.
Буквально вчора було сонечко, знаєте як. А сьогодні от такий сніг. Звісно, собаки, знаєте як. Ну, та все, все.
Жекі то все одно.
Ожеки, да, все одно йому, ну.
Кудись знов поліз вже.
Ми в прошлому році десь мінус 5 градусів.
Жека! Ти дивись, що він робить.
Жека, ходь сюди. Мінус 5 градусів, він ще нормально. Якщо вже десь мінус 10, ну то да, йому вже вдягаємо щось. А так йому все рівно.
Він дуже не любить одягатися.
Та да. Він такий, що знімає постійно то куртофанчик той. Що в тебе за знахідка? Ну, схоже на якусь рядовку, да?
Он, і он, і он ще.
Ага. Ось, бачите. А воно ще. Та ні, ну, ми впевнені, грибочки ще є тут, але ж під снігом, ну, дуже важко щось знайти. Красиво. Та, річка гірська. Нам ще трошечки залишилось. І ми біля машини. Що, банда, пішли? Жека, ти де?
Ось така, друзі, у нас сьогодні казкова зимня лісова прогулянка вийшла. Даже трошечки грибочків знайшли. <laughs> Ну от, будемо їхати додому, бачите, бо більба щось відійти не може. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.